Вітаю вас на Рівненщині. Елеватори відіграють важливу роль в агропромисловій галузі, так як все зібране збіжжя неможливо одночасно відвантажити покупцю або на переробку. Свіжозібране зерно потребує післязбиральної обробки для покращення показників якості, доведення їх до відповідних кондицій, якісного зберігання, що забезпечує елеватор. Радивилівський елеватор – це сучасний промисловий комплекс для приймання, доробки, зберігання і відвантаження зерна ячменю, пшениці, ріпаку, соняшнику, сої, кукурузи. Крім зернових та олійних культур, останні два роки елеватор працює із соняшниковим шротом.
На елеваторі побудований послідовний алгоритм технологічних процесів. До початку жнив готують матеріально-технічну базу, в ході якої проводять роботи з ремонту, модернізації устаткування для сушіння, очищення зерна та його транспортування, а також введення в експлуатацію нового обладнання, повірка засобів вимірювальної техніки, в тому числі вагового обладнання та лабораторного устаткування.
Радивилівський елеватор є сучасним комплексом для зберігання і обробки зерна. Його потужність дозволяє зберігати великі обсяги зернових культур, що забезпечує стабільну роботу аграрного сектору регіону.